Тема, яку б ми хотіли підняти, тому що дійсно е, є багато, ну, сорок вісім національних природних парків, дев'ятнадцять заповідників, чотири біосферні заповідники, деякі регіональні ландшафтні парки мають дирекції. Всі вони мають директорів. І е, зрозуміло, що кожного разу є певний такий людський фактор, всі директори різні. Частина з них і має довіру громадськості, частина не має, частина е, ну, по-різному ставиться до своїх посад. Я знаю, що, і це зараз дуже активно обговорюється серед громадських організацій в регіонах. Ось я принагідно передаю такий досить обурений лист від одеських колег з Одеської області. От. Ну, я, власне, озвучив, в чому проблема. Ну, там дуже серйозні претензії до дирекції Національного природного парку Тузлівські лимани. І, власне, коли директор прийшов, був поставлений на цю посаду, він заявив, що його задача організовувати автоперегони на території національного парку, наприклад. Потім, коли директором національного парку Гомільшанські ліси, який був єдиним нацпарком, який взагалі кілька років не здійснював рубок, і це було, іншого взагалі такого немає. Директором поставили Івана Северина, який прийшов і він заявив, і досі заявляє, його головна задача – рубати ліс. Він ще, будучи, ну, я не знаю, як інакше сказати, хворою на голову людиною, ще в дитинстві з батьком підривав вибухівкою дуби, які були товстіші, ніж могла бензопила спиляти. Вона просто до середини не допилювала, вони випилювали дірку і підривали вибухівкою. От. Його кілька разів ловили на браконьєрстві електроудочкою працівники парку. Він почав обурений, що це не дозволяють йому робити, почав у дві тисячі десятому році збирати підписи з місцевого населення, де було чітко написано в листі, що е, працівники парку не дають нам займатися браконьєрством. От як йому казали, що ви займаєтесь браконьєрством, так він і написав в листі, нам не дають займатися браконьєрством. Збирав підписи, ми всі сміялися, що це ж треба такий активіст. І тут він пару років тому, стільки два, коли це? Три, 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 три роки тому Іван Северин став директором національного парку.
Уже два.
Замість Мотляха, ну благо, що теж дякуючи міністерству, Мотляха зробили національним, директором національного парку Слобожанський, хоча б людина на вулиці не залишилась. Але Гомільшанські ліси, з моменту, коли Северин став директором Гомільшанських лісів, всі до останнього вже на сьогодні практично працівники нормальні, які були на той момент, на момент його приходу туди, вони всі покинули парк. Як науковці, так і відділ екологічної освіти, відділ туризму. Залишились люди, які, ну, порядні, але не конфліктні, і двоє людей, які дійсно активні, але вони прийшли вже після того, як були просто видворені звідти працівники, власне, та команда, яка нацпарк створювала. І таких прикладів можна називати багато. І, але останні, от, останні за останні там Короткий період всі кадрові зміни, це, на жаль, втрата директорів, які займалися створенням цих парків, які прийшли, не просто були поставлені директором парку, це люди, втрачені деякі люди, які, ну, чого варто там говорити про Гамара, який ще України не було незалежно, він вже був, очолював Карпатський біосферний заповідник, і фактично, коли тут два роки тому в цьому залі була, ну, присяга, ну, це кумедно трошки було, присяга нових
Нових керівників.
Да, он, он
директорів, він все це, він фактично це людина, яка, яка,
шестого июня,
Да.
яка,
да?
Сьомого.
А, сьогодні.
на якій лежить становлення цієї культури, якими мають бути директори. Хай там до нього є, у нас теж є до нього претензії, але, але директором він перестав бути не через ці претензії, а через зовсім інші речі. Потім є пан Олесюк.
Так зупиніться, будь ласка, по Гамару.
Так,
Яка позиція, в принципі, по ньому?
позиція така, що а, а, ми, е, бачення громадськості загальне, ну є у окремих представників громадськості, ми теж, громадськість – це дуже широке поняття.
От бачення громадськості. Ну, одному хорошо, другому погано.
Де, деякі з нас, ну я, наприклад, не згоден з Гамаром, він вважає, що можна на території національного парку будувати малі гідроелектростанції, наприклад.
Це зрозуміло.
Я вважаю, що не можна. Але по-іншому, Гамар, власне, людина, яка цей, ну, цей Карпатський біосферний заповідник, він його протримав весь той час перехід до незалежної України і аж до, до недавна.
Біосферний заповідник.
Так само пан Олесюк в національному парку Прип'ять-Стохід, він його фактично створив, це людина, життя якої просто сьогодні зламане повністю, бо його життя це було створення існування цього національного парку. Зараз під питанням досить багато директорів, Молодан в Меотиді, я так розумію, під питанням, під...
Это снято питання. Про, про...
Знято питання, продовжено контракт з Молоданом.
Да? Да. Ну, добре, ну добре.
Там как раз таки министерство сработало очень
Ну, значить,
Ужанський парк Копач.
хорошо.
да, да, Ужа, Ужа, Ужанський парк, Гуцульщина, питання піднімаються і незрозуміло чомусь, е, попри те, що дійсно до будь-якої, ну, якщо захотіти, у будь-якої, ну, правду кажучи, у будь-якої прокуратури, тим більше в фінінспекції можна підколупатися до будь-якого директора будь-якої установи П З і взагалі до будь-якої державної установи.
Копач.
Ми зараз не про це говоримо. Е, і е, тому, оскільки е, якби на е, претензії на, з боку, наприклад, фінінспекції, і часто це претензії через якісь казначейство щось не перек... казначейство гроші затримує, якісь контракти порозривали, все, щось не використали, все, до нацпарка претензії, кошти не використані, а не використані вони через казначейство, не через директора. І от таким чином, наприклад, знайти причину звільнити можна будь-кого, але чомусь звільняють тільки тих директорів, на жаль, як в системі Мінприроди, так і в системі Держлісагентства, які своє життя поклали на створення цих парків, які працюють там десятиліттями, а не ті, яких поставила, вибачте, попередня влада для того, щоб вони експлуатували природні ресурси. Чомусь Северина не зняли, директора Тузлівських лиманів не зняли, і в там, питання по Нижньодністровському, по іншим, іншим, от всі, ну, не всі, ну, частина новостворених нацпарків мають директорів, яких поставили просто експлуатувати цю територію. Всі вони на своєму місці лишаються. Люди, які десятиліттями працювали, Вони один за одним перестають бути директорами і уходять кудись в історію, і це дуже прикро. Тому ми хотіли би, щоб Мінприроди, звичайно, важко сказати, ми не можемо сказати щось типу погоджуйте з громадськістю, погоджуйте з нами, погоджуйте з науковцями, ні. Це. Але призначення конкурс директорів має бути якоюсь більш-менш публічною штукою, коли б було ясно, які є заслуги одної кандидатури і які є мінуси іншої кандидатури. Тому що коли на місце, коли в Гомільшанських лісах на місце директора, який все ж таки підвів парк до повної заборони рубок, поставили людину, у якої єдина задача е, здійснювати рубки, і він прямо, як і деякі там старої команди лісники кажуть, що ліс там без сокири не виживе, е, ліс це е, там, ну, такі різні, е, що це, що це за господар, який засіяв урожай, його там не збере. От, і чомусь ці люди, вони лишаються на своїх посадах. Тому, якби був прозорий конкурс, було видно, що от є людина, наприклад, з нинішніх, з донедавна працівників Гомільшанських лісів розглядалась кандидатура Антона Влащенка, який кандидат наук, який займається охороною старовікових лісів. Замість нього, звичайно ж, лісагентство замість нього поставило лісоруба. Ну, принаймні, попереднє керівництво лісагентства, ніхто не сумнівався, що так станеться. Ти доповнити хотів?
Так, я хотів сказати про лісу, якщо пішла мова про лісогенство, я пару слів скажу, бо я, на жаль,